Разом із речником угруповання об'єднаних сил Віктором Трегубовим. Пане Вікторе, я вітаю вас.
Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, давайте ми розпочнемо із Сумщини. За вашими же ж словами, росіянам, на жаль, вдалося закріпитися у Грабовському. Яка зараз там ситуація? Як діє ворог і чи вдається зупиняти його подальше просування?
Якщо брати нашу частину Сумщину, а це територія на схід від Сум, бо територія на північ від Сум входить вже в зону відповідальності наших колег, то в нашій частині намагалися росіяни прощупувати кордон не тільки в Грабовському, а й взагалі вздовж кордону, десь по десять кілометрів від Грабовського на північ, на південь. Були окремі атаки, ну це вже ближче до Харківської області, на у Сотничському Козачку і так далі. Тобто було фактично прощупування кордону. Єдине місце, де воно е, мало для них певний успіх, це саме Грабовське, де вони, як відомо, зайшли в населений пункт, заглибились від кордону десь на дистанцію в кілометр, закріпилися в населеному пункті і почали там намагатися облаштовуватися і е, дистанційно мінувати підступи до нього, щоб, власне, вже не могли далі йти українські сили його визволяти. Спроби росіян самих йти далі успіхом не завершилися, тому вони почали, власне, закріплюватися безпосередньо там. От станом на зараз, на жаль, ми таку ситуацію і маємо.
А як відбувається ось це дистанційне мінування?
З одного боку, це
Розкажіть, як, як взагалі цьому можна протидіяти?
Ну, зазвичай за допомогою спеціальних установок дистанційного мінування є різні способи, починаючи від авіації, закінчуючи артилерією, але зазвичай і зараз навіть дрони використовуються, в тому числі для дистанційного мінування, але зазвичай для цього просто існують спеціальні установки, які фактично просто вистрілюють тими чи іншими суббоєприпасами, які потім розкидаються на велику територію. Ну, це робиться просто для того, щоб за короткий час е, просто вчинити, просто створити певну зону непроникнення. Воно не настільки, може, стабільно завжди, але коли просто великі, фактично просто велике поле засіюється великою кількістю суббоєприпасів, які є небезпечними самі по собі.
Давайте перейдемо на Харківщину. Ви вже трошечки торкнулися. Окупанти активно готуються до нових штурмів Куп'янська, стягуючи туди сили поближче вже до міста. Ворог перекидає додаткові сили чи вже наявні використовує і резерви на Куп'янському напрямку?
І те, і те. Там і, і докидуються нові, і перегруповуються ті, що вже є. У них на Куп'янську доволі таки критична для них ситуація, тому що в них є, з одного боку, вимога взяти Куп'янськ за будь-яку ціну, з іншого боку, Куп'янськ ми фактично говоримо про дві окремі ділянки. Це ділянка на північ від міста і ділянка на східному березі річки Оскіл. І там, і там не щастить. У нас атаки на схід від міст, на східному березі Осколу, вони навіть трішки більш агресивні, але тим не менш їм не вдається зменшити український плацдарм. На півночі в них були постійні спроби інфільтруватися в саме місто, щоб хоч якось підтримати ті небагаті, ті небагаті е, чисельно підрозділи, що там ще залишилися, але знов-таки невдало. От нещодавно намагалися використати для цього трубу, намагаються використовувати інфраструктуру, особливості місцевості і так далі. Знов не вийшло, бо насправді там вже все настільки пристріляно, це вже настільки прогляда двадцять чотири на сім проглядається ця територія, що особливого успіху там неможливо досягти, але ж завдання є завдання, намагаються виконувати як є.
А скільки росіян, за вашими даними, все ще залишається в Куп'янську? Яка от всередині міста ситуація детальніше?
Ми е, вживаємо обережне формулювання менше сотні, скажімо так, це, це десятки.
Угу.
Е, питання в тому, скільки це десятків, але давайте так, кожного дня вони там втрачають десь по, ну, по чотири-п'ять осіб. І зараз це десятки. Ну, зрозуміло, що критичний момент настане відносно невдовзі.
Ви вже, е, я би хотіла, щоб ви розказали, ви вже трошки торкнулися про те, що ворожі військові не, нещодавно намагалися просуватися на Харківщині саме через газопровід. І цю спробу зупинила сімдесят сьома бригада. Ворог уже не вперше вдається до таких засобів. От можете детальніше трошечки на цьому зупинитися, як це газопроводом вони просуваються?
Дивіться, існують газопроводи. В них немає зараз газу, немає зараз тиску, хоча часто бувають якісь остаточні ефекти, від яких самі росіяни труляться.
Так.
Але оскільки вони одного разу вже провели таку пафосну операцію, яку самі розрекламували на Курщині, без особливого успіху, насправді, чисто військового, але дуже пафосно її подавали, вони намагаються використовувати газові труби і далі. Чому це, з одного боку, могло б спрацювати? Тому що ти ж, навіть якщо проглядаєш газову трубу, вона є сама по собі, ну, як би це сказати, фактором приховування, маскувальним фактором. Тобто, якщо хтось повзе по трубі, з дрону ти бачиш тільки трубу.
Так.
Звісно, трубу можна розколошматити, питань немає, але ж ти не можеш трубу розколошматити на всю її довжину.
Всю, на вс-, так.
Це ти ж, ти ж, ти ж не можеш просто артилерію там кожен метр класти по трубі, от, щоб там була велика дірка на, на сто метрів, і там постійно чатував дрон, і ще, щоб і дивився, чи не пролазять росіяни саме у тій ділянці, чи не намагаються вони проскочити.
Угу.
От тому труба, в принципі, може бути додатковим маскувальним фактором, вона може так використовуватися. Але так чи інакше, Зараз насиченість Б П Л А і зараз спостереження настільки активні, в тому числі і за допомогою тепловізійних засобів, що проблема виникає тоді, коли з труби намагаєшся вилізти. Навіть якщо ти намагаєшся цю трубу прорізати і вилізти десь в несподіваному місці, є велика ймовірність того, що українці бдять, дивляться і нанесуть удари якраз в той момент, коли почне обережно вилазити та група.
Я зрозуміла. І, ну, я так розумію, що боротися з цим дуже важко, правильно? Ми не можемо зрозуміти, є вони там чи немає. Тобто з цією трубою я маю на увазі.
Ну, боротися з Да, боротися з цим незручно, але можливо, як я і вже сказав, просто якщо спостерігати в інтерактивному режимі постійно. Себто ти можеш не бачити, як вони лізуть, але ти все одно побачиш, як вони вилазять.
Вилазять. Я зрозуміла. Дякую вам дуже. Було цікаво послухати вас, пане Вікторе. Нагадаю, що у нас в ефірі був речник угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. Я вам дуже дякую за вашу розповідь.